Виконуємо номер шістсот вісімдесят дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Три будівельники, які мають однакову продуктивність праці, установлювали паркан у заміському будинку. Перший працював п'ять днів по шість годин щодня, другий – вісім днів по п'ять годин щодня, третій – чотири дні по сім годин щодня. За встановлений паркан їм заплатили п'ятнадцять тисяч чотириста тридцять п'ять гривень. По скільки гривень отримав кожен будівельник? Знайдемо, скільки годин всього працював перший, другий і третій будівельники. Перший працював п'ять днів по шість годин. п'ять множимо на шість, маємо тридцять годин. І пояснюємо, працював перший будівельник. Знайдемо, скільки годин працював другий будівельник. Відомо, що він працював вісім днів по п'ять годин. вісім множимо на п'ять – сорок годин. Працював другий будівельник. Знайдемо, скільки годин працював третій будівельник. Він працював чотири дні по сім годин щодня. чотири множимо на сім – двадцять вісім годин. Працював третій будівельник. Знайдемо, скільки годин вони працювали разом. тридцять, додамо сорок, додамо двадцять вісім. тридцять додати сорок, додати двадцять вісім, це буде дев'яносто вісім годин. Працювали всі три разом.
А тепер знайдемо, скільки коштує одна година роботи. п'ятнадцять тисяч чотириста тридцять п'ять поділимо на дев'яносто вісім. Отримаємо сто п'ятдесят сім цілих п'ять десятих гривень коштує одна година. Ну, а тепер уже можемо знайти, скільки кожен з них отримав. Працював тридцять годин, тому сто п'ятдесят сім цілих п'ять десятих множимо на тридцять. Отримав чотири тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. Заплатили першому будівельнику або отримав перший будівельник. Далі другі сорок годин, тому сто п'ятдесят сім цілих п'ять десятих множимо на сорок, маємо шість тисяч триста гривень. Отримав другий. І тепер знайдемо, скільки отримав третій. сто п'ятдесят сім цілих п'ять десятих множимо на двадцять вісім. Маємо чотири тисячі чотириста десять гривень. Отримав третій. Записуємо відповідь. чотири тисячі сімсот двадцять п'ять гривень, шість тисяч триста гривень і чотири тисячі чотириста десять гривень. Номер шістсот вісімдесят дев'ять виконано.